Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго ранку, всіх вітаю з Днем закоханих. Друзі, пам'ятайте про те, що зараз весь світ закоханий в Україну та в блакитно-жовті кольори, тож також любіть свою Україну та пам'ятайте, що маленькі донати роблять великі кроки до великої перемоги.
Сьогодні кохання трансформувалося в вдячність, мені здається, для наших військовослужбовців, захисників і захисниць. І дійсно їм подяка за те, що ми можемо і навіть говорити про День закоханих у цей день і, власне, передавати їм свою любов і вдячність. Розповідайте, яку ідею ви захотіли реалізувати саме до цього дня.
Так, ми організували таку ініціативу, яка називається «Придбай Валентинку та отримай подарунок від військових». Цей подарунок – це є прапор України, який підписаний нашими захисниками, які з перших днів боронять нас з вами. Тому, придбавши електронну Валентинку всього за 50 гривень, ви можете подарувати радість як і нашим захисникам, тому що всі донати підуть на купівлю тепловізора для захисників, які зараз в Бахмуті, так і зробити приємно своїй коханій людині або, можливо, навіть самі собі.
Зараз ми детальніше показуємо нашим глядачам, власне, як виглядає ваш допис. Розкажіть, як народилася ця ідея, тому що, чесно кажучи, рахуємо в першу чергу, яка доба війни, так, і яка підтримка отримується, а потім вже заглядаємо у календар.
Так, безумовно. Ми просто пам'ятаємо про те, що любов – це те, що нас стимулює рухатися далі, любов – це те, що нам дає сили і також дає сили нашим захисникам. Для того, аби виразити свою любов, зараз можна не дарувати подарунки, можна не дарувати квіти, достатньо просто сказати «люблю», і ми хочемо виразити свою любов до наших захисників. Це невеличкий донат розміром в 50 гривень може показати захисникам, наскільки сильно ми їх любимо та підтримуємо.
Як виглядає ця валентинка? Тобто, як виглядає сам процес? Чи її отримає адресат, якому вона адресована? І взагалі, чи можна там адресувати певному військовослужбовцю її?
Так, безумовно. По-перше, ви обираєте самостійно надписи, який там буде, вже можете додати якийсь свій за бажанням. Після цього ви обираєте, чи самостійно будете її комусь розсилати, чи наші дівчатка розішлють її потрібним адресатам, яким ви хочете. Також ви можете за бажанням залишитись анонімним або підписатися так, як вам зручно.
Що пишуть? Тому що ви вже 2 дні як анонсували цю акцію. Що пишуть на валентинках?
Так, в основному це дякують нашим захисникам за новий день. Це прям дуже популярно у нас. Ми розуміємо, що наші люди такі дуже вдячні і дуже люблять кожного, хто нас захищає.
Це приємно насправді чути, що зараз з нас почуття вдячності – це найголовніше, що є, і, безумовно, ця вдячність, вона переростає у підтримку. Який механізм дій, аби взяти участь зараз? Давайте покроково зробимо таку інструкцію для глядачів.
Так, для цього перейдіть у Instagram Women's Battalion, там є відповідний пост, там так і написано: придбай Валентинку, отримай прапор від наших захисників. Після цього ви залишаєте там коментар і вам напише наш менеджер. Ви обираєте зручний спосіб оплати, це або посилання на Монобанку, або безпосередньо номер карти. Вам надішлють приклади валентинок з надписами. Ви обираєте надпис та говорите, кому відправляти і як вас підписати. І вже сьогодні о 20:00 всі отримують свої валентинки та буде проведено розіграш між тими, хто придбав цю валентинку, буде проведено розіграш прапора України, підписаного захисниками.
Яким чином буде розіграш проводитись?
Це буде зроблено в прямому ефірі нашими дівчатками.
І ви сказали про те, що можна обрати Валентинку, тобто ви наперед розробили, так, фактично макети, як вони виглядають, а на що орієнтувались?
Так.
І крім вдячності, що ще написали на Валентинках?
В основному це, знову ж таки, у нас люди дуже сильно люблять дякувати, тому найбільшою популярністю користується саме ця, але в нас є, ми написали такі слова, як «Ти мій супергерой, охороняєш мій спокій», «Цілую через сотні кілометрів». Тобто ви можете сказати як слова вдячності, так і безпосередньо виразити свою любов.
Чи отримували якусь реакцію від військових на цю акцію? Що вони кажуть?
Так, військові, їм дуже сподобалася ця акція. Вони сказали, що їм безумовно приємно про те, що ми не забуваємо про такі свята і дякуємо їм та виражаємо свою любов.
Ви говорили про те, що отримують, власне, переможець отримає прапор із підписами від військовослужбовців. Як ви цей подарунок готували? Як військовослужбовці, що писали на прапорі? Хто ці військовослужбовці, можливо, з яких напрямків?
Напрямок я вам зараз не можу сказати, вибачте, але хочу сказати про те, що у нашої засновниці Альони Данілової зараз троє чоловіків в сім'ї знаходяться на фронті.
Угу.
Тому, власне, підготувати цей прапор було для нас не так складно, адже її відчим, він, в принципі, підтримав цю ініціативу, йому це дуже сильно сподобалося, і хлопці з його підрозділу підписали цей прапор. На цьому прапорі є слова вдячності та слова подяки кожному із вас, адже кожен з нас наближає перемогу на своєму фронті.
А як обирали, що отримує переможець? Чи були ще якісь інші варіанти, чи ви одразу зрозуміли, що це має бути прапор?
Насправді ми одразу розуміли, що це має бути прапор, адже для кожного з нас це важливо. Важливо розуміти і знати тих захисників, які нас захищають. Тому <clears throat> у нас якось не було особливо варіантів, і ми одразу знали, що цей подарунок – це такий подарунок, який захоче отримати кожен з нас. Адже ми безпосередньо орієнтуємось навіть на себе. У нас дівчата в батальйоні також хотіли би цей подарунок, але от ми вже вирішили, що зробимо розіграш.
Ви говорили про те, що усі зібрані кошти підуть зараз на тепловізор. Скільки коштів потрібно, аби до нього дозбирати? Чи, можливо, якщо ця сума буде більша, буде щось інше, збір на щось інше?
Так, у нас зараз трапилась така ситуація, що ми оголошували збір на тепловізор для хлопців, які були з перших днів війни в Авдіївці, але, на превеликий жаль, хлопці зараз не виходять на зв'язок. Тому нами було прийнято рішення про те, що ми збираємо кошти на тепловізор для військових 107-ї механізованої бригади. Вони зараз знаходяться у місті Бахмут. І ми оголосили те, що початкова сума збору була 80 тисяч, але, на превеликий жаль, хлопці сказали, що їм потрібен інший тепловізор, який коштує 130 тисяч. Тому ми зараз посилено збираємо на це кошти, адже хлопцям цей тепловізор потрібен вже. Ми зібрали десь орієнтовно біля 40 тисяч і закликаємо всіх долучатися до цієї ініціативи, донатити, також придбавши Валентинку, ви робите дуже великий крок.
Давайте ми ще раз зорієнтуємо глядачів, власне, куди писати, де стежити за вашим дописом, чи це соцмережа Instagram активно, чи інші соцмережі, аби взяти участь.
Для того, аби взяти участь, підписуйтеся на Instagram Women's Battalion, там є відповідний допис, залишайте там коментарі.
Ну, власне, ви зараз бачите цей допис на своїх екранах, ви бачили Instagram, тому обов'язково доєднуйтеся, подаруйте свято і увагу нашим захисникам на лінії фронту, адже ось такий особистий контакт теж для них дуже важливий, отримання вдячності від абсолютно сторонніх людей, але які мають ту саму мрію. Я вам дякую, пані Софія, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, секретарка голови громадської організації «Український жіночий батальйон» Софія Вальчик була з нами на відеозв'язку. Дякуємо вам, що доєдналися.
Дякуємо вам.